Дев'ятого виконавчого комітету. Які є пропозиції?
Розпочати.
Е, пропоную розпочати. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Порядок денний у вас на руках. Пропоную проголосувати за основу. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Е, є доповнення. Внес... Прошу внести з голосу. вісімнадцяте питання. У вас є?
Є.
дев'ятнадцяте питання. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє питання. Прошу оці питання, які я внесла з голосу, проголосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую. Які ще є доповнення до порядку денного? Немає.
Ні, собаканки.
Тоді прошу проголосувати в цілому порядок денний. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую.
Ні, нормально.
Починаємо з першого питання. Про надання матеріальної допомоги на лікування, поховання військовослужбовців. Тетяна Вікторівна, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення, яким передбачено надання допомоги для вісімнадцяти, для вісімнадцяти жителів громади е, на загальну суму сто шістнадцять тисяч гривень. Одному жителю громади відмовлено у наданні допомоги на лікування у зв'язку з тим, що від нього надійшла така сама заява вісімнадцятого лютого і допомогу на лікування він вже отримав четвертого березня.
Питання є? Немає. Тоді прошу проголосувати по першому питанню. За, проти, утримались, рішення прийнято, дякую. Друге питання про надання одноразової щорічної матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Е, Для розгляду до відділу праці надійшло вісімдесят чотири заяви від жителів громади. Е, Допомога надається вісімдесяти трьом жителям громади, е, щорічно одноразово військовослужбовцям. Одному жителю громади відмовлено у наданні допомоги у зв'язку з тим, що представлено довідку, е, відповідно до якої він перебуває на службі в ер те це ка та ес пе. Загальна сума допомоги чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень.
Зрозуміло. Голосуємо по другому питанню. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую. Третє питання про надання матеріальної допомоги членам сімей військовополонених та зниклих безвісти.
Вище вказаним проектом рішення передбачено надання допомоги для десяти родин зниклих безвісти на загальну суму п'ятдесят тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую. Четверте питання про надання матеріальної допомоги громадянам, призваним на військову службу під час мобілізації в двадцять четвертому році.
Двом жителям громади, які були призвані на військову службу під час мобілізації дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року та тридцять першого грудня двадцять четвертого року, надається допомога у розмірі шість тисяч гривень на загальну суму дванадцять тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую.
П'яте питання. Про надання матеріальної допомоги громадянам, призваним на військову службу під час мобілізації.
Е, Військовослужбовцям, які призвані на військову службу під час мобілізації у дві тисячі двадцять п'ятому році, е, а саме чотирнадцятьом жителям громади, надається допомога у розмірі десять тисяч гривень на загальну суму сто сорок тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Шосте. Про надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України.
Е, Цим проектом рішення передбачено надання допомоги для восьми членів сімей загинувших ветеранів війни та захисників і захисниць на загальну суму сорок тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Сьоме. Про надання щорічної разової допомоги дітям, батько, мати яких ветерани війни, загинули, померли чи оголошені безвісті зниклими.
На підставі чотирьох звернень від жителів громади надається допомога для п'ятьох діток, е, у розмірі три тисячі гривень на загальну суму п'ятнадцять, на п'ятнадцять тисяч гривень. Допомога надається у розмірі прожиткового мінімуму для відповідної вікової категорії.
Голосуємо. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Восьме. Про надання громадянам матеріальної допомоги по програмі «Турбота».
Надійшло двадцять одне звернення від жителів громади. Е, Відповідно до, е, рішення комісії з питань надання одноразової грошової матеріальної допомоги, допомога надається для дев'ятнадцяти жителів громади, двом відмовлено у наданні одноразової допомоги та рекомендовано звернутися для отримання, е, ліків відповідно до програми «Доступні ліки». Загальна сума допомоги шістдесят три тисячі п'ятсот гривень.
Прошу проголосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Дев'яте. Про призначення грошової компенсації відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого десятого шістнадцятого питання забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, зі зміною Маневичу Богдану Миколайовичу.
Е, Маневич Богдан Миколайович, тисяча сімдесят дев'ятого року народження, особа з інвалідністю внаслідок війни першої групи, який перебуває на квартирному обліку при виконавчому комітеті Сквирської міської ради з включенням до списку осіб, які користуються правом позачергового одержання житлових приміщень. Е, Рішення виконкому від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року номер двадцять шість дроб двадцять шість. Е, Керуючись постановою Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого жовтня шістнадцятого року номер сімсот дев'ятнадцять, питання забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, е, призначено громадянину Маневичу Богдану Миколайовичу грошову компенсацію як особі, яка потребує поліпшення житлових умов, у сумі два мільйони сто дві тисячі гривень, е, ши-, сто дві тисячі шістсот тридцять гривень тридцять шість копійок.
На загальну житлову площу п'ятдесят вісім і вісімдесят вісім квадратних метрів. За основу бралася опосередкована вартість одного квадратного метра е, житла по Київській області м, двадцять три тисячі вісімсот одна гривня.
Питання є? Немає. Голосуємо. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Одинадцяте. Десяте питання.
Десяте.
Затвердження актів комісії з розгляду та вирішення земельних спорів на території громади.
Шановні члени виконавчого комітету, вашому на затвердження вам пропонується три акти комісії з розгляду та вирішення земельних спорів на території Сквирської міської територіальної громади. Акт номер одинадцять. Надійшла заява Зайченка Анатолія Семеновича, проживає Шамраївка Городище, про те, що сусідка Тимощук Любов Миколаївна не дає доступу до повітки, що унеможливлює обслуговування зовнішніх стін сараю. Надані реком... рекомен... членами комісії надані наступні рекомендації: Зайченко Анатолію Семеновичу та Тимощук Любові Миколаївні укласти договір сервітуту на право проходу на частину земельної ділянки, яка перебуває у власності Тимощук, для обслуговування стіни сараю Зайченка. Тимощук Любові Миколаївні потрібно відступити вісімдесят сантиметрів від південної сторони сараю Зайченка та встановити паркан. Із метою запобігання конфліктних ситуацій між сусідами їм необхідно ознайомитись з правилами добросусідства, які регламентовані Земельним кодексом України. Акт номер дванадцять. Надійшла заява Нашиби Яніни Георгіївни, жительки міста Сквира, про те, що у по провулку Набережну сім місті Сквира, де розташована її належна їй на праві приватної власності земельна ділянка, сусіди Скибюк Юлія Олександрівна відмовляється дотримуватись правил добросусідства. Ну, виходом на місце встановлено, що Яніна Георгіївна, її земельна ділянка накладена на земельну ділянку сусідів. Тобто те, що вона писала, воно точно, що, що, що вона робила. Да.
Ми не, с- не сумнівалися.
Ну, вона так нас знімала там, думали, що викладе, але потім замовкла, на цьому все закінчилося.
Що ви їй порадили?
Членами комісії надані наступні рекомендації. Для виправлення помилок у відомостях Державного земельного кадастру громадянки Нашибі Яніні Георгіївні та сусідці Скибюк Юлії Олександрівні необхідно замовити виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі з послідуючим за цим внесенням відомостей про земельні ділянки до Державного земельного кадастру, попередньо погодивши встановлення меж між цими володіннями.
Воно було оптимально для всіх.
І з метою запобігання конфліктних ситуацій Нашибі Яніні Георгіївні та сусідці Скибюк Юлії Олександрівні необхідно вивчити правила добросусідства, які регламентовані статтею вісімнадцять Земельного кодексу України.
Ми ось ми сусіди.
Все.
І третій. Звернулася Сусонова Світлана Володимирівна, про- проживає місто Сквира, вулиця Незалежності, тридцять сім, щодо погодження її меж, а щоб встановити ме- межові знаки земельної ділянки, оскільки на даний час її сусідка не проживає по місцю реєстрації, громадянка Єфремчикова Віолета Миколаївна. Ділянка Віолети Миколаївни сформована, внесена в базу Д З К, тобто ніяких порушень немає, в зв'язку з чим рекомендовано погодити створення Світлані Володимирівні межу земельної ділянки без погодження з сусіднім землекористувачем з послідуючим внесенням відомості про земельну ділянку до Д З К.
Які є питання? Все зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Одинадцяте. Про звільнення від сплати за надання соціальних послуг доповідає Руліківська Тетяна.
Е, Звільнити від диференційованої плати у відділенні догляду вдома громадянки Кравченко Ніни Михайлівни, двадцять восьмого нуль четвертого шістдесятого року народження.
Анатолій.
Місце реєстрації вона зареєстрована в місті Білій Церкві, але фактично проживає у Тарасівці. Має статус сім'ї загиблого, в неї син загинув. Вона получ-, вона, вона получає пенсію у втраті годувальника.
Це я суд? Кравченко, да, вона по чоловіку була.
Угу.
Ну, треба підтримати. Мати залишилась без сина. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Дванадцяте питання. Про внесення змін до складу комісії з обстеження зелених насаджень та їх відновленої вартості на території громади. Доповідає Марина Валентинівна.
У зв'язку із кадровими змінами пропонується внести зміни до складу озвученої комісії, визначивши секретаря комісії, старшого інспектора відділу капітального будівництва комунальної власності Римаренко Валентину Іванівну.
Да. Це добре. Після виконкому перезвоню. Так, по дванадцятому питанню є питання? Немає. Голосуємо. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Тринадцяте. Про уповноваження посадових осіб комунальних підприємств на складання протоколів про адміністративні правопорушення.
З метою ефективного захисту прав і законних інтересів як населення, так і підприємств організацій на території нашої міської територіальної громади, оперативного реагування на правопорушення і відповідальність, за які передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, розробленим проектом рішення пропонується уповноважити посадових осіб наших комунальних підприємств, які визначені в додатку один, на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Е, значить, озвучу, визначено два, дві посадові особи комунального підприємства «Сквирводоканал» та п'ять посадових осіб комунального підприємства «Сквира Благоустрій».
Відповідь немає.
Тринадцяте. Так. Які є питання? Тринадцяте питання голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Чотирнадцяте питання. Про надання дозволу на розміщення вивіски на вуличній опорі навпроти магазину «Квіти», Соборна, дев'ятнадцять. Олександр Михайлович.
Громадянка Книж Аїда Олександрівна має намір розмістити вивіску. Погодження отримано від власника опори, це комунальне підприємство «Сквероблагоустрій». Дана вивіска планується напроти магазину «Квіти» по вулиці Соборна, дев'ятнадцять. Прошу підтримати.
Ми то підтримаємо, але тепер мене цікавить питання. Хто повісив вивіски і нікого не питав? Що робить? У нас є повноважені люди, ось попереднє питання. У нас є інспектор з благоустрою. Значить, Олександр Михайлович, проконтролюйте це питання.
Це не моє питання контролювати, тому що я не можу контролювати це.
А я доручення даю вам. Виясніть мені, будь ласка, напишіть інформацію, як, де, біля яких магазинів е, самовільно встановлені.
Дозволи на монтаж.
Кругом самовільно.
Ви чуєте?
Тому що за останні три роки тільки два дозволи надавалося.
Ще раз питаю, кажу, напишіть мені інформацію. Напишіть інформацію, будь ласка.
Дайте роз'яснення на сайт міської ради про те, що необхідно отримувати дозволи, тому що не знаю, що ці про те, що це.
Да. Якщо голова дає доручення, значить це ваше питання. Ви знаєте, що таке доручення?
А ще запитання
Будь ласка.
Я знаю.
можна? Громадянка Книж що буде рекламувати?
Не реклама, а просто буде вивіска квіти. Це не реклама, це вивіска.
Квіти? Бо там поряд її магазин з квітами. Правильно?
Це не її магазин.
А чий?
Вона орендує приміщення.
Орендує у власника? Ну, так ви поцікавилися, це е, житлова нерухомість чи комерційна, там є
І власник погодився.
Там квартира туди.
договір сервітуту чи немає, тому що, ну, я не проти, щоб дати згоду, але, можливо, ми вже почнемо якось увагу
Хорошо. Цей
І
звертати на те,
магазин «Квіти».
нарешту прибрати.
чи, чи платять податки ці люди.
Цей магазин «Квіти» має сервітут?
Ну, я все розумію.
Це мала архітектурна споруда?
Ні, це частина житлового будинку,
Ні, це
І які там документи оформлені?
однокімнатна квартира.
Ніяк.
Ви вияснили?
Не перевезено.
Ви вияснили?
Так у мене питання, вона житлова, не житлова, хтось запитав її?
Житлова.
Реклама — це добре, але особа просто рекламує магазин, в якому торгує.
Почекайте. Дайте, будь ласка, відповідь по даному питанню.
вона подає документи тільки на опору, а на,
Ви вивчили?
Да.
на магазини, на інше вона не подає документи.
А договір оренди є в неї? Є договір оренди в неї?
Ой, Боже.
На цю.
Ну, якщо вона просить вивіску на опорі, то
Я просто опора просто.
Про що ми говоримо?
для чого договір оренди на приміщення подавати?
А того, щоб знати, чи людина
Ні, ну це сказали, що
Ну, це не передбачено
зареєстрована, чи людина
А як не
законодавством.
проведена арешту, почекайте.
передбачено?
зараз воно буде.
Ну, якщо це вам байдуже, то тоді я не знаю,
Ну, при
Хто має
кого
чому тут байдуже?
цікавитись, як не ви?
запитувати.
Є вимоги до послуги.
Кого запитувати?
Який це будинок?
Якщо людина просить вивіску на
дев'ятнадцять.
Ну хай на фасаді вішать.
опорі, то я не можу просити у
Там є на
Ну, а
неї
фасаді, до чого тут опора?
для чого на стовпах зараз розвішать будуть одні ви?
документи на приміщення.
Почекайте, опора, це яка опора? Світло?
Да.
Да.
Так.
А
Із службою автомобільних доріг, і з цим погоджено?
Наша опора.
Погоджено власником опори.
З ким?
ка пе «Сквера Благоустрій».
Почекайте, там немає гаїшника.
А що там власник визначений в опори?
Ось
Там є балансоутримувач, як
Воно.
Там ще прокурор
мінімум, якщо вона на балансі.
АРЕС. АРЕС треба, щоб дали ж дозвіл.
ЧРСовські навіть.
Ні, опора наша, опора
Якщо вона на балансі.
Да.
комунальна.
А світло?
І світло.
Ну на фасад.
Але якісь правила дорожнього руху є, розміщення опор, куди воно буде? На дорогу висіти, в яку сторону воно має висіти, Олександр Михайлович?
Дивіться, для того, щоб вимагати погодження із автоінспекцією, потрібно надати дозвол спочатку людині, а не давати
Якщо особа зробила, повісить табличку на стовпі, ну це смішно.
На опорі. Чого?
вимогу погоджувати з службами, якщо дозволу немає.
У нас є положення про зовнішню рекламу, воно є?
Цей дозвіл відповідає положенню про роз... правила розміщення зовнішньої реклами на опорах?
Так, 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 це допускається.
У нас вони є, до речі, розроблені? Розроблені?
Для чого воно?
Ні, вони розроблені в нашій громаді.
У нас є розроблені?
У нас є правила е,
Правила зовнішньої реклами.
Що там допускається
розміщення.
Зовнішньої реклами.
на опорах?
Так.
Не знаю. Я як водій вам скажу, що це не, не, зовсім недоцільно.
Ой, Боже.
На фасаді ж будинку є там, так? Для чого ще
Задовбали вже.
Фасад знаходиться в п'яти метрах від дороги.
кожен на стовпах почепив? Це те саме, що виставляють на тротуарах.
Чи в трьох.
Естетично як воно.
Для чого?
Те саме і на стовпах.
Завтра на кожному стовпі
Да.
Будуть одні реклами
порозміщуємо вивіску магазину.
А там вона була, ця рекламна
висіти.
Не було її ніколи.
вивіска.
Та було багато колись. Вони зараз ті на тротуарах виставляють ці, вроді воно тут. На фасаді в неї самого цього є.
Ні.
А ви кажете оренда, тому що вони пишуть договора.
Місця паркування немає.
Орендує магазину такого-то, а не пишуть
Там вивіска тільки.
Звісно.
на праві чого власнику належить. Ми вже на минулому скликанні я три рази
Тоді ми бачимо, хто власник.
Вона пише слово квіти.
піднімав. Воно квартира не переведена в
Я завтра напишу слово будь-яке.
Да.
нежитло, нічого не платять
Що далі? Всі стовпи
Да.
і ще і
обвішаємо.
Не, да.
орендують. А як?
Так і є. Є квіти.
Є вивіска на
Там же ні один магазин не
Там
магазині.
переведений.
магазин.
Три метри від дороги.
Не пончики ж продаються, а квіти.
Що не видно?
Ні, це не ця тема окрема, оце ці розміщення оформлення,
Ну так, да, на фасаді є.
Значить, я...
оплата за нерухомість і так далі.
А на кожному стовпі мені
Значить,
Це
кажеться є
шановні члени виконкому, я зрозуміла, багато є суперечок по даному питанню, не вивчено питання, чи є відповідно в магазині квіти документально правильно всі документи по сервітуту, по землі, чи оформлений цей магазин, ми не знаємо, на жаль.
взагалі. Ніхто цим не займається.
І я пропоную це питання зняти поки. Підтримаєте?
Да.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Віктор Леонідович, доручення голову ви-, вияснити ситуацію. п'ятнадцяте питання. Про затвердження плану заходів з відзначення в двадцять п'ятому році Всесвітнього дня вишиванки у Сквирській громаді. Клепік Ольга Юріївна.
Шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується план заходів до Всесвітнього дня вишиванки. Цьогоріч він п'ятнадцятого травня у нас святкується. План заходів передбачає проведення патріотичного мистецького заходу у нас в місті Сквира, тематичних заходів по закладах культури, закладах освіти, висвітлення інформації і всім не забути одягнути п'ятнадцятого травня день вишиванку. Прошу підтримати.
Я думаю, що гарний захід. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися. Рішення прийнято.
Військовим бронежилети.
Дякую. Що, що кажете?
Кажу, а військовим бронежилети справжнім українцям.
Да. шістнадцяте питання. Про затвердження плану заходів з відзначення в двадцять п'ятому році Дня матері та Дня сім'ї у Сквирській громаді.
Вашій увазі пропонується план заходів до Дня матері. Він цьогоріч, от, будьте здорові, одинадцятого травня святкується. Він передбачає е, захід, на який будуть запрошені матері загиблих, е, патронатні вихователі, батьки-вихователі, помічники патронатних вихователів. І також зустрічі з матерями захисників. Ну, наші заклади культури будуть зустрічатися, працівники, якби старостати зустрічаються завжди з ними.
Безпека. Без?
О, і тематичні заходи по закладах культури, закладах освіти, ну і висвітлення інформації.
То я вам дам, а ви тоді передасте кимось, це буде швидше.
Прошу підтримати.
Так, питань немає, прошу підтримати теж. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую. шістнадцяте, про за-, вісім, сімнадцяте.
Ні, вісімнадцять. Вісімнадцять.
А що в нас із сімнадцятим?
То Оля, що ж ти, Оля?
Ще, ще заходи.
Я два, ще одне.
Ага, спасибо.
Я ще рекомендацію.
Я сама дивлюся, не мішу.
Ой.
сімнадцяте. Про затвердження плану заходів з відзначення в двадцять п'ятому році Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Військова на квартирному
Вашій увазі пропонується план заходів до Дня перем- пам'яті та перемоги над нацизмом. Він восьмого травня відзначається. Передбачає він упорядкування пам'ятних знаків, ну, як завжди, покладання квітів до могил невідомого солдату, пам'ятних знаків і е, тематичні заходи по закладах культури, закладах освіти і висвітлення інформації. Прошу підтримати.
Голосуємо за, проти, утримались, рішення прийнято.
Дякую.
Е, вісімнадцяте питання. Про зняття з квартирного обліку громадянина Маційчук, громадянки Маційчук Світлани Сергіївни. Ігор Олександрович, ви доповідаєте.
Да, да, да. Ну, востаннє громадянка Маційчук поновляла свої дані в тринадцятому році ще, і відколи ми отримали доступ до бази даних, до реєстрів державних про надання права власності, бачимо, що у нас встановлено, що громадянка Маційчук Світлана Сергіївна на даний час отримала в спадщину частину квартири і купила будинок в Житомирській області.
Ну, є житло, може.
Тобто відпали підстави для того, щоб
Все зрозуміло. вісімнадцяте питання, голосуємо за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. дев'ятнадцяте. Про затвердження проектно-кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт системи опалення нежитлової будівлі за адресою Київська, чотири. Марина доповідає.
До затвердження пропонується озвучений проект рішення у поточних цінах станом на п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в обсязі п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят п'ять і шість тисяч гривень, які розділені на дві черги будівництва. Ну і відповідності до позитивного експертного звіту, який виданий товариством «Укрекспертиза» шістнадцятого квітня цього року.
Так, прошу підтримати. Голосуємо за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. двадцяте. Про затвердження проектно-кошторисної Проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт фасаду Сквирського академічного ліцею номер два по провулку Каштановий два. Коригування.
Так, до затвердження пропонується озвучений відкоригований проект будівництва. В поточних цінах станом на п'ятнадцяте квітня в обсязі дев'ять мільйонів вісімсот сорок вісім і п'ять тисячі гривень, в тому числі понесених витрат два мільйони вісімсот дев'ятнадцять і вісім тисячі гривень. Також у відповідності до позитивного експертного звіту, який виданий товариством «Укрекспертиза» двадцять восьмого квітня. Прошу підтримати.
Голосуємо за, проти, утримались. Рішення прийнято, дякую. двадцять перше. Про затвердження лімітів споживання енергоносіїв у натуральних показниках для об'єкту, що перебуває на балансі відділу капітального будівництва Сквирської міської ради Буки, вулиця Незалежності, двадцять п'ять А на двадцять п'ятий рік. Олександр Петрович.
Да, питання виникло внаслідку передачі цього об'єкту на баланс відділу капітального будівництва. Е, Об'єкт внесено до переліку об'єктів, які будуть передаватися в оренду, підготовлено договір оренди, зараз він вивчається і буде готуватися договір на відшкодування. Зараз ми плануємо, що цей об'єм буде десь близько тринадцяти з половиною тисяч. Е, Планується там реконструкція системи опалення, в принципі, так як кажуть люди-орендарі. Десь в межах десяти тисяч плануємо, що це буде фактичне використання.
А вони нас питали про це, що буде оренда, вони там будуть робити систему опалення?
Так це відноситься до сьогоднішнього питання взагалі.
Вони поки тільки планують. Да, вони тільки планують. Я умовно говорю, що буде десь в межах десяти тисяч. Зараз ми поки плануємо без опалення тринадцять з половиною. Ну, наступний, якщо буде з опаленням, буде в межах десяти тисяч використання електроенергії.
Без опалення тринадцять, а з опаленням десять.
Вони про це...
Да, в середньому десь січень-лютий вони взяли дві тисячі вісімсот з опаленням.
Менше стало?
Да, зараз, зараз використання становить фактично п'ятсот кіловат в місяць.
Тобто вони йдуть від електричного.
Так, так.
Зимою вони обігріваються електроенергією.
Тоді ще виносить.
Зараз в місяць п'ятсот кіловат. В березні була тисяча.
Це ми затверджуємо ліміти на цілий рік?
Да, до кінця року.
Ну, а зимовий період буде ж більше?
До кінця року тринадцять з половиною тисяч нам вистачить.
Да?
Да.
Вони про це знають?
Вони про це знають.
Добре.
Ми їх повідомимо додатково.
Голосуємо.
Да, прошу погодити.
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Це будинок культури чи...
Ні, це ФАП, не ФАП, амбулаторія.
Це ФАП колишній. Будинок культури мають затвердити поверх.
Будинок культури там до культури.
Ну, договір ж ми ж підписали, Марина, да? Відправили вони?
Ні, ми ще ж на узгодженні.
Вивчається.
Ну, вони ще вивчають?
Я до вас зайду, ми обговоримо це питання.
Вивчають, так. Да.
Хорошо. двадцять друге питання.
Ну хорошо, ми можемо сісти почитати.
Про тимчасове влаштування неповнолітньої Зарайської Вікторії Олександрівни двадцять сьомого десятого дві тисячі сьомого року в сім'ю патронатного вихователя.
Ні, тому що ми не знаємо, куди вони будуть.
На на підставі, на підставі клопотання служби
Оленченко доповідає Альона.
Ну що, чи вже новий поставлено?
у справах дітей Тернівської сільської ради Вишгородського району, е, керуючись постановою вісімсот дев'яносто три пунктом п'ятнадцять, прошу підтримати рішення про тимчасове влаштування в патронатну сім'ю Кучер Лариси Віталіївни неповнолітню дитину Зарайську Вікторію Олександрівну дві тисячі сьомого року народження.
Нам написали зразу під козирьок і
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. двадцять третє. Про надання статусу дитини, позбавлені батьківського піклування малолітній Мерзлій Софії Миколаївні.
Враховуючи рішення Сквирського районного суду Київської області від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, розглянувши заяву громадянки Мерзлої Олени Сергіївни, прошу підтримати проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, малолітній Мерзлій Софії Миколаївні, так як рішенням суду Мерзлу Маргариту Миколаївну було позбавлено батьківських прав від, від, відносно, е, раніше згаданої малолітньої дитини.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Питання виконкому вичерпано. Які є зауваження до проведення? Відсутні. Дякую всім за участь. Прошу залишитися.